Так, ми будемо збирати задню бабку. Так, вона у нас помалювалася. Тут всі її детальки є. Тут ще треба буде зробити е, такі фаски. Це ми зараз все зробимо. Поки що зберемо це все, що є. Потім подивимося, чого немає. Так, це у нас пінолька відчищена. Все гарно змазуємо маслом. Опс. І ставимо пазом вверх. Тут є штопор такий, щоб від того, щоб піноль не прокручувалася. Так. Добре. Тут також капнемо масло. Так, ставимо сюди це упору вала. Добре. Так, прикручуємо. Два. Третій знизу. Так. Так, треба пальцем не дуже хочу. А, от пішло крутитися. Добре. Так, ставимо штурвальчик сюди. Тут знову. Так. Шайбочка на десять. І оці гайки такі. Можна було поставити сучасну десять на один. Але вони в нормальному стані. <clears throat> Ставимо їх.
Так, для них є такий ключик. О. Працює у нас все. Так, їдемо далі. Ставимо вал ексцентриковий піджиму, піджиму задньої бабки. Значить, це у нас сюди. Це ми все гарно змазуємо. Так. Ставимо сюди і попадаємо. О. І закручуємо гужончик, який у нас тут є. Ну, щоб воно не підклинювало нам. Все. Так, тепер будемо ставити підошву. О, так. Підошва. Ну, досить нормально вона. Стоїть чуть-чуть якийсь там люфтик є, але терпимо. Тепер ставимо таку штучку і закріплюємо з цієї сторони і з цієї сторони болтиками. Так, але вона може стояти або цією одною стороною, або іншою. Треба дивитися, тому що ті отвори можуть бути не по центрі, і відповідно тоді, о, так воно крутиться. А в іншому випадку воно не, крут, не, не крутилося. Гвинти я болти поставив ті, що були. Немає зараз під шестигранник, та і тут воно не так часто регулюється. Так.
Так, це вже потім на станку регулюється. Дехто для того, щоб підошва міцніше трималася і нікуди не з'їжджала, тут робиться паз, вифрезеровується тут або тут. Ну, там паз шість міліметрів товщиною і довжиною там сантиметр півтори. І нарізається різьба в корпусі бабки. Ми, коли ми його бабку відстроїли на станку, зацентрували все, тоді ми тут під, піджимаємо, скручуємо, і воно вже тоді не тікає. Ну, це вже, як то кажеться, кожен собі під свій станочок ремонтує його, модернізує, як йому потрібно. Так, далі у нас прижим такий, така от шайба специфічна. Така тут є сферична поверхня, і тут є сферична, але внутрішня. От воно так має компенсувати перекоси. І гайка. Так, от так у нас бабка підзібрана. Ну, практично зібрана. Нам зараз треба доробити сюди ручку. Сюди оці сухарики треба фаску вифрезерувати або зробити фаску. І зробити ручку зажиму піноль. Зараз ми це все будемо робити. Так, зробив на сухариках такі фаски. Їх тут не було, сухарики різні. Ось такі фаски. Так, така от ручка зажиму у нас вийшла. І отака ручка зажиму пінолі. Не хотілося тут конус точити, так трошки простіше зробив. Але свою функцію буде виконувати. Ось так у нас вийшло. Задня бабка готова. Ще ручку сюди, напевно, якусь треба буде зробити. Може, щось знайду якусь. От. Отак зажимає.